Увійшла. І оскільки в передпокої мене ніхто не зустрів, я одразу попрямувала на кухню і завмерла на порозі. Моя подруга сиділа посеред гори, що складалася з розбитого посуду, різного кухонного начиння, розсипаного чаю, кави, поломаної табуретки та шафки, що раніше висіла на стіні. Абсолютно спокійна і з двома порожніми келихами в руках. Справа була ввечері. Справ було вагон і маленький візок. Закинути речі у прання, перевірити уроки у старшого, змайструвати виріб для садка з молодшим, приготувати вечерю та погодувати домочадців, замочити квасолю для супу, прибрати пісок із передпокою. Ну, звичайний перелік справ жінки, матері сімейства. Я ганяла по квартирі, хапалася то за одне, то за інше і не одразу почула, що дзвонить мій телефон. «Мамо, це тітка Світлана». Підбіг старший і простягнув мені телефон. «Синку, скажи тітці, що я зайнята, я передзвоню. У мене руки в буряках». «Жодних передзвоню», – почула я голос Світлани. Син включив гучномовець. «Мий руки та негайно приїжджай до мене. І купи щось випити дорогою». Я добре знала цей тон подруги. Щось трапилося. І їхати треба було у будь-якому разі, покинувши усі справи. Так, я до Світлани. Вимкни через 10 хвилин картоплю та злий воду, крикнула я чоловікові, і невдовзі я вже їхала в таксі на інший кінець міста. Відкрито, почула я, зателефонувавши в двері. Увійшла. І оскільки в передпокої мене ніхто не зустрів, я одразу попрямувала на кухню. І побачила мою подругу, яка сиділа посеред гори, що складалася з розбитого посуду. «Вціліли», – повідомила вона, побачивши мене. Добре, що я їх у іншому місці зберігала. А сталося таке. Світлана, вставши на табуретку, полізла діставати з верхньої полиці шафки зошит із маминими рецептами. Похитнувшись і падаючи, вона інстинктивно схопилася за шафку, в якій зберігався посуд та багато інших потрібних речей. І усе це з гуркотом і брязкотом полетіло на підлогу і тепер лежить на ній у вигляді уламків. «Ти хоч сама ціла?» – з тривогою запитала я. Ну, якщо не вважати, що я отримала по голові глечиком, то так. Важкий. Подарунок колишньої свекрухи, відповіла Світлана і потерла долонею голову. Світлано, що ж робити? Заголосила я і підняла із підлоги кілька уламків.
Треба знайти якісь коробки, все це скласти і винести на смітник. І віником пройтися, а потім пилососом. Завтра викликати майстра, щоб полагодив шафку. Посуд знову ж таки новий купити. Ти знаєш, я десь бачила тарілки на знижках. Подруга слухала мене з незворушністю сфінкса, сидячи на шафці та потягуючи червоне. Аня, нарешті сказала вона, ну чого ти сумуєш? Візьми стілець, сядь, давай вип'ємо, поговоримо. І ти зможеш ось так спокійно сидіти посеред цього безладдя? Світлана знизила плечима. А навіщо метушитися? От який у цьому сенс? Все уже сталося. Зараз доп'ємо і пошукаємо в цій купі цілу чашку, а то мені вранці кави пити не буде з чого. А буде настрій, то почну розгрібати цей завал потроху. Того вечора подруга подарувала мені безцінний життєвий урок. Якщо все впало, і мова не тільки про шафу з посудом, не треба метушитися, а треба видихнути, спокійно сісти, подивитися на уламки з висоти своєї мудрості та досвіду та запитати себе, це можна виправити? Якщо відповідь так, заварити чаю або відкоркувати пляшчину, зателефонувати тому, хто приїде до вас навіть серед ночі, і балакати до душі до ранку. А вранці розпочнеться новий день, і можна буде з новими силами починати розгрібати завали, але не завзято, а повільно, щоб не витратити сили. Вони вам іще знадобляться. Тому що в житті ще не раз щось ламатиметься і падатиме, руйнуватиметься і розбиватиметься. Але усе це можна відремонтувати або замінити на щось нове. А ось нас із вами – ні.